Нове видання є «Таблоїд Волині». Чи чули ви щось про нього?
Ні, не чув.
Чув, інколи навіть читаю. Ну, знаєте, я скажу, напевно, що воно давно назріло. Воно саме по собі цікаво, відкриваєш для себе людей з іншого боку, з того боку, з якого, ну, ми не знайомі. Знаєш людину десять-п'ятнадцять років, але не знаєш, що з, там, з його дитинства, з його молодості, з його сім'ї, і дуже цікаво.
Ні, не знаю.
Як, як ви до нього ставитесь?
Так, так, так. Дуже позитивно. Е, фактично, я одну з номінацій, це називається «Хата на роботі», відкрив. Тому завжди готовий до співпраці. Так тримати.
Читаю навіть, дивлюся, да.
І що вам найбільше подобається там?
Е, відкрите, цікаве. Що можна казати? Добре, що воно є. Чим більше буде всяке таке е, в інформаційному просторі, напевно, що люди будуть знати більше місто, область, ну і, в принципі, людей, які живуть в тому місті.
Що ви не хотіли б розповідати таблоїду Волині?
Своє ли- лічне життя.
Да, що б ви приховали?
Я приховав? Нічого.
Нічого?
Ні. Ні, не все, тільки лічне, кажу. Коли личного касається, то личне. Ну, відносини му- чоловіка і жінки. Це ж є. Вот і все. Ну, все остальное кажіть, я вам все розкажу.
Боже мій, що б я тільки не розповідав вам.
Я про все розповідаю. Абсолютно. Абсолютно ніяк. А що має бути якась закритість? Все живи відкрито, вільно і живи і думай, і ніяких питань.
Та я думаю, таких тем немає, тому що я сам журналіст і, в принципі, я завжди намагаюсь бути відкритий для людей, бо сам проста людина.
Ну, сім'я, напевно, це таке саме, саме таке саме, саме секретне. Тобто щось таке сімейне, суто фамільне не хотілося б показувати.
Та нема таких тем. Ну, що я людина публічна, і я не можу щось сховати. В принципі, про мене вже все було написано. І добре, і погане. Прошу.
Про що я не готовий? Ну, мабуть, е, є певні такі питання в кожного із нас, е, в людини, що навіть і собі признатися <laughs> було б, мабуть, е, м, є секрети певні, так? Е, В кожної з нас, от погодьтесь, ви теж, мабуть, не все можете сказати, правда, зразу. А обдумавши, потім можете дати відповідь.